Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Минулої доби під атаками військових Р Ф були Херсонський та Бериславський райони. Міська військова адміністрація хоче приєднати Херсонську міську стоматологічну поліклініку до дитячої. Військовослужбовець Ілля Кубарєв родом із Нової Каховки з початку повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові чотирнадцять разів обстріляли територіальну громаду, випустили шістдесят два снаряди. Під вогнем були Херсон, Садове, Придніпровське, Молодіжне та Інженерне.
За минулу добу одна людина постраждала, це дитина з населеного пункту Сонячне. Внаслідок обстрілу зазнала поранень ноги, лівого стегна, була доправлена до лікарні та лікарі вже зробили операцію, з дитиною все добре.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, опівночі російські військові з реактивної артилерії обстріляли Білозерку. Пошкоджені п'ять житлових будинків та лінії електропередач. Сьогодні вдень під вогнем була Іванівка Дар'ївської територіальної громади. Поранені дві жінки п'ятдесят три і сімдесят три роки. Під обстрілами протягом минулої доби був і Бериславський район, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинилася Тягінська територіальна громада. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Тягінка. Влучання були в приміщення елеватори та складські приміщення. В ході артилерійського обстрілу в селі Бургунка пошкоджено було житлові будинки. Також в селі Ольгівка під час обстрілу було загорання будинку, на щастя, без жертв.
Пожежі через обстріли були і в інших населених пунктах, говорить речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Ворог продовжує нещадно нищити нашу екосистему. Так, четвертого вересня рятувальники ліквідували вісім пожеж на відкритих територіях у масштабах понад сім гектарів. Інші пожежі також мали місце на відкритих територіях, причиною яких стала людська недбалість.
Загалом за минулу добу російські військові п'ятдесят сім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.
Про те, що міська стоматологічна поліклініка буде приєднана до дитячої стоматологічної поліклініки, яка наразі не працює, розповідає керівниця закладу Вікторія Хмілевська. Дізналась про це, говорить, на зборах до Дня Незалежності України. Розпорядження щодо ліквідації закладу від засновника, тобто міськради, не отримала. Лише згодом надійшов наказ про можливе звільнення працівників, підписаний виконувачем обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ігорем Осауленком.
На сьогоднішній досі нет розпорядження засновника. І чомусь е, наш очільник міста каже, що е, ніхто не буде звільнений, хоча тут в наказі е, всі з- е, статті согласно закону про повне звільнення. Немає навіть статті по пре- переводу. На сьогоднішній день не надали нам вакансії дитячої стоматполіклініки, на які посади ми можемо перевести людей. Ми не знаємо на сьогоднішній день, кого ми можемо перевести, хто може залишитися, хто буде повністю звільнений.
Стоматолог-хірург Вадим Набока рішення про приєднання не розуміє. Розповідає, дитяча стоматполіклініка зараз не працює.
Начальник військової міської адміністрації нам відповідає, що це особисто його рішення. Ми хочемо якоїсь інформації, ми хочемо жити, працювати в місті Херсоні, допомагати людям. Нам трошки ставлять палки в колеса.
У міській стоматполіклініці працює п'ятдесят п'ять лікарів, у тому числі і ті, хто у штаті дитячої. На сьогоднішній день, розказують лікарі, заклад єдиний у місті надає повний спектр допомоги – терапевтичний, хірургічний, ортопедичний, як дорослим, так і дітям. Також є рентгенолог. Лікарка-ортодонт Людмила Дідушинська – одна із тих, хто працював у дитячій, а зараз у міській стоматполіклініці.
Сотрудники нашей поликлиники уже два, э, почти два года зарплату не получают. Мы отработали, на настоящий момент никто нам зарплату не выдает, и добиться мы ее не можем. Я в течение полугода была и Т В О, то есть исполнителем обязанностей директора, добиться не могла ничего. Мне все время говорили, не то, не то написали, то нет денег, но тем не менее нам обязаны выплатить, и сейчас уже их уменьшили более чем на миллион. Каким образом это все делается?
Прокоментувати ситуацію із реорганізацією міської та дитячої стоматполіклінік у міській військовій адміністрації Суспільному відмовили. Запропонували ознайомитися з рішенням на сайті адміністрації. У статті йдеться, реорганізація цих комунальних підприємств жодним чином не призводить до звільнення чи несанкціонованого скорочення кількості працівників. Весь медичний персонал має повне право залишатися на своїх робочих місцях в оновленій структурі, і ці посади їм будуть запропоновані. Реорганізація спрямована на створення єдиного стоматологічного центру для дорослих і дітей.
Нам тут собираются организовать какой-то стоматологический центр. Но эта идея украдена у нашего главного врача, потому что стоматологический центр на данный момент – это есть наша поликлиника. Потому что мы собрали всех врачей, которые были в городе, которые из других поликлиник э, с Разрушенный облстомат с обанкроченной детской стоматполиклиники, они все являются сейчас членами нашего коллектива.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон. Новокаховчанин Ілля Кубарєв розповідає, за місяць до початку повномасштабного вторгнення завершив контракт на службу в армії і працював слюсарем на залізниці.
Я жив біля військової частини, дуже близько біля військової частини, метрів шістсот десь я жив. Ну, почувши в п'ять утра вибухи, собрався та побіг туди. Зустрівши по дорозі своїх там побратимів, дівчат-связістів, повиводив їх з лісу. Ну і повернувся до хлопців туди. Прийшов до командира, сказав, що я повернувся. От. І осталися ми там. В окупації попали ми і були два місяці з військовослужбовцями, діючими контрактниками. Ховалися по городу, люди допомагали нам. Ну, не могли виїхати. Ну, соответственно, работали там, допомагали нашим.
З окупації Ілля Кубарєв виїхав через Давидів Брід до Кривого Рогу із другої спроби. Там вступив до лав двісті сорок восьмого батальйону територіальної оборони.
Обучення проходили нове, попали в склад штурмових груп і потім були направлені на звільнення Херсонщини.
Родина чоловіка залишалась в окупації майже п'ять місяців. На підконтрольну Україні територію виїхали після обшуку у будинку.
Провели мене додому. Дома вже чекали дванадцять чоловік в квартирі, вже квартира була вибита. Свекруху забрали з ринка теж, привезли до нас. Обшук був. Тільки мою кімнату провірили. Я думаю, що це хтось з місцевих здав, тому що вони навіть знали, в яку кімнату заходити. Перевірили і все. Пригрозили, на кухні мене в уголок зажали, автоматом в живот, пригрозили мені, що якщо чоловік не приїде, то ну, в течение тижня, то заберуть на підвал мене. Ну, а потім вже почали мене переслідувати по Новій Каховці, і я і виїхала.
Під час штурму Архангельського на Херсонщині Ілля був поранений.
Там, де були, в районі Архангельського, люди були раді, підтримували, біжали там тьотеньки, плакали, обнімали. Останній штурм Архангельського був, ми їхали на техніці, дядька вибіг, впав так рядом. Впав і встав, махав, стояв кулаком і кричав «Слава Україні!». Це от перед, прямо перед Івановкою, я не пам'ятаю, яке село там. Оце фрагмент этот надовго, наверное, буде. Прям кричав, і сквозь гул техніки було чути.
Ще одне поранення Ілля отримав під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Розповідає, російські дрони атакували їх човен.
Виїжджали ми з задання по воді. І от тільки від'їхали ми двісті метрів десь від берега, прилетів дрон. Прилетів дрон в задню часть лодки.
Я отримав тоді поранення. Переді мною за, за рулем сидив, за румпелем сидів хлопець молодий.
Після атаки дронів усі, хто був у човні, лишились живі, розказав Ілля.
У нас дуже дружний колектив, ми як браття, допомагаємо друг другу, навіть жони у нас знайомі, всі дружать. І, і отношення командирів у нас дуже золоте. Дай Бог здоров'я такому командиру, і щоб у всіх такі командири були, як у мене. Дуже, дуже хороша людина, дуже умна, ніколи не, ну, не кине і не подставить. Отак. А за, за роботу всю должен хтось робити. Іде війна, я більше просто <laughs> нічого не вмію. <laughs> Я служив, ну, не було б війни, я б війни служив. А війна почалась, треба було йти, я пішов.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.